Колом просто, без кутів. — Просто коло? Ну тут же там цифри, ж це кути. Так, да. Ну Я, ну, я наприклад, знаю римського. 100, 1, 2... — З того числа? 2. Да. Так ну, ну, це що? не число. Це ж цифра. Ні, так це якраз... ну, правильно. Було... Цифри. Е, які були цифри? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 100 було. Ну. Так 100 це число. А цифра це до... від 0 до 9. Окей, ти знаєш, якого числа нікого не було в римських цифрах? Ну, цифри були тут. Десять. Та було всього. Так, зрозумів? А, ті цифри. Ну, нуля не ну, да, було. Ну, я нуля. Ну, Я ж ну, теж што... я... ну, ну, да, думаю. Там не треба нуль, ти ж ставиш да, 2X, да, 3X. Да, да, ну типу, 10 не це не просто X. Х. Ти даєш. Да, збав. макс гені. Нуль. Хороший. Браво! Ну. Тю.